Чи знаєте ви, як виглядає мозок сучасного винищувача? Ласкаво просимо у світ авіоніки. Це нервовий центр, серце, яке змушує ці неймовірні машини літати. В його основі лежить бортовий комп'ютер місії, потужний обробник даних, який приймає інформацію від кожного сенсора та керує всіма системами літака. Часи незліченних чорних ящиків минули. Зараз використовуються інтегровані модульні авіаційні системи, які використовують лише кілька уніфікованих комп'ютерних модулів для управління всім. Зайдіть у кабіну, і ви побачите скляну кабіну GlassCockpit з величезними РК-екранами замість старих циферблатів. Пілот навіть має шоломний дисплей, який проєктує життєво важливі дані прямо на його візор. І ось що вражає. Завдяки системі Fly-by-wire, керування за дротами, пілот не керує літаком безпосередньо. Він віддає команди комп'ютеру, який потім точно переміщує керуючі поверхні, навіть захищаючи винищувач від небезпечних маневрів. Це чистий геній. Якщо ви знайшли це захоплюючим, натисніть кнопку підписки, щоб побачити більше технологічних оглядів. Далі буде.